Слава Ісусу Христу! Ми вітаємо вас зі Святою Неділею. Вітаємо в цьому прекрасному, чудовому Покровському храмі, який є окрасою нашого міста і в якому звучить молитва за Україну, за мир, за любов, за наше військо, за нашу людність. Сьогодні ми розпочинаємо другий благодійний концерт «Мир дітям України». Концерт відбувається з благословення архієпископа Рівненського і Острозького, нашого владики Іларіона. З великим задоволенням я хочу вас познайомити з учасниками хору парафії святих Петра і Павла Української греко-католицької церкви, що у Здолбунові. Парафія молода, заснована лише в дві тисячі третьому році. За давньою київською традицією, з часу існування парафії, богослужіння супроводжував спів усіх вірян у храмі. А два роки тому з числа співочих однодумців організували парафіяльний хор «Дев'ятий глас».
Молитву пролю, молитву пролю, молитву пролю до Господа, і йому сповіщу печалі мої, і йому сповіщу печалі мої, бо злом душа моя наповнилася, і життя моє до пекла наблизилося, і молюся, як Іона, і молюся, як Іона, від тління, Боже, визволи мене Боже мій, визволи мене.
Ми ще хочемо запропонувати один твір вашій увазі. Це, як ми його назвали між собою, повстанський кант, кант до Богородиці. Цей твір співали у сорок четвертому році у Буші в Здолбунівському районі, звідти, власне, його записав мій дідуньо, і вже після того е, трохи в Олиці, трохи далі по Рівненщині і Волині він розійшовся. Можливо, дійсно, десь в далеких селах волинських іще він зберігся, бо у нас на Здолбунівщині уже його не співають. Кант до Пресвятої Богородиці, повстанський.
До тебе взиває ціла Україна, пречиста Діво Маріє єдина, вся Україна оними устами, змилосердися, Маріє, над нами, не дай пропасти в кривавій неволі, дай Україні і щастя, і долі, і мир солодкий дай всьому народу, побіду правді для духа свободу, а як заблесне зіронька вечірня, тобі ся клонить дружинонька вірна, верни їй мужа, най серце не мліє, змилосердися над нами, Маріє, до тебе кличуть діти сиротята, верни їм з бою рідного тата, верни їм тата, най хата Надіє, змилосердися над нами, Маріє, до тебе звуком бойового грому шле мати скарги від рідного дому, верни їй сина, на тебе надія, змилосердися над нами, Маріє.